Ігор Кухарчук чи не єдиний з усіх громадських діячів та неурядових організацій області активно займається протидією корупції. Він організував у місті антикорупційні поштові скриньки, в котрі чернівчани кидають свої звернення та розповіді про корупційні діяння чиновників. Потім ці звернення направляються у відповідні органи, але перед громадськістю ніхто не звітує. То скільки ж чиновників притягнуто до відповідальності за нахабне зловживання службовим становищем? Риторичне запитання.
Ні міліція, ні Служба безпеки України на ту інформацію, яку безпосередньо отримують через антикорупційні поштові скриньки, вони не обов'язані звітувати.
Звітувати перед владою.
І вони цього не роблять, розумієте? Тому я не можу вимагати від них, бо закон не передбачає, щоб громадська організація вимагала від державних органів якоїсь там звіту, на жаль.
Активно лобіюють чиїсь інтереси та допомагають вирішувати питання сільські голови та міські голови в районах, говорить Ігор Кухарчук. Але проблема в тому, що влада корумпована вже настільки, що знайти винного в таких випадках майже нереально. Тому один із рецептів подолання корупції – почати все ж таки з себе.
Не можна, не треба мовчати. Кожен повинен сісти, подумати, подивитися, як він живе на цьому світі, як він відноситься особисто до цього негативного моменту, цих моментів, як він це сприймає, і почати кожен повинен з себе боротися з корупцією.
Цікаві факти корупційних діянь місцевих чиновників Ігор Кухарчук озвучив в ефірі. Про це ви зможете прочитати на нашому сайті ACC.in.ua. Там ви знайдете інформацію і про те, як влада фінансує обласну програму антикорупційних заходів. Василь Галущак, Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.